Бердичівські даїшники розпочали профілактичне відпрацювання водіїв скутерів та мотоциклів. Зупиняють кожного кермувальника цього двоколісного транспортного засобу, перевіряють наявність документів, шолому, світловідбиваючого жилету та, звісно, реєстрації техніки. Це через те, що в місті та районі зросла кількість дорожньо-транспортних пригод за участю мотоциклів та моторолерів.
В місті та районі на станом на дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі одинадцятого року зареєстровано двадцять сім дорожньо-транспортних пригод, в яких шість громадян загинуло та тридцять вісім отримали телесні ушкодження. За участю мотоциклів та мопедів, е, в районі та в місті зареєстровано та задокументовано шість таких дорожньо-транспортних пригод, в яких три водія мопедів загинули, на, загинули та п'ять, п'ять громадян отримали телесні ушкодження.
Поки що працівники Державтоінспекції, виявивши порушення, роблять водіям попередження. Якщо ж людина не врахує усі побажання інспекторів, наступного разу з ним складатимуть адмінпротоколи. Винятки становлять скутеристи чи мотоциклісти, які їхали без документів або ж на підпитку.
За дані порушення, тобто керування водіями мопедів в стані алкогольного сп'яніння, сп'яніння тягне за собою штраф в розмірі від дві тисячі п'ятсот гривень до три тисячі чотириста гривень.
Окрім того, транспорт таких горе-водіїв ставиться на штрафмайданчик, де зібралося вже з півсотні мотоциклів та моторолерів. За першу добу стоянки на штрафмайданчику людина має заплатити сімнадцять гривень. Кожна наступна доба коштуватиме водію десять гривень. Забрати його звідти теж справа непроста.
Якщо ставиться моторолер на штрафмайданчик, значить водії даних транспортних засобів повинні предоставити в підрозділ ДАІ всі відповідні документи, що він є дійсно власник, він зареєстрований, і тоді ми повинні, тоді ми повертаємо транспортні засоби. Ну, перед цим ми даємо запити на таможню, чи проходили вони дійсно реєстрацію, чи не проходили.
Весь особовий склад ДАІ роз'їхався по Бердичівському району. Інспектори проводять там таку ж саму профілактичну роботу, надаючи селянам інформацію про штрафи, покарання та попередження Д Т П. Їдучи по дорозі, людина повинна думати перш за все за своє життя та життя оточуючих, каже Ярослав Онищук. Адже жахливих аварій із летальними результатами стає все більше і більше. І найчастіше вони виникають через елементарне порушення чи ігнорування правил дорожнього руху.